Ужгород, вона на трибунах. Хлопці, ви молодці. Третє місце команда Донбас, Донецька область. Друге місце команда Одеса. В одинадцяте переможцем Кубка України, це новий рекорд, став Запорізький мотор. І також переможцями цього, цього заходу є всі ми, є всі вболівальники. Дякуємо вам, що прийшли і підтримали команди. На церемонії нагородження присутні перший віце-президент Федерації гандболу України Євген Петрушевський, державний тренер України з гандболу Олександр Чайченко, мер міста Південне Володимир Новацький, керівник Федерації гандболу України, Федерації гандболу Одеської області Сергій Гриневецький. Перед тим, як почати церемонію нагородження, давайте згадаємо тих, тих, хто зробив можливим проведення нашого заходу, тих, кому ми завдячуємо тим, що ми продовжуємо жити, займатися нашою улюбленою справою. Згадаємо наших воїнів, тих, хто зараз на передовій, і згадаємо тих, хто, на жаль, вже загинув. Можете подивитися на екран. Ми тут кілька зображень наших друзів з нашої гандбольної родини, хлопці, які поклали життя, захищаючи наше майбутнє. Тут і Михайло Цап, Роман Заєць, Євген Колесниченко, Роман Пронюк, Сергій Чуприна. Вічна слава, вічна пам'ять всім українським воїнам. Оголошується хвилина мовчання. Дякуємо. Слово надається державному тренеру України з гандболу Олександру Чайченку.
Доброго дня, шановні учасники, глядачі. Ще раз хочу подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми змогли провести цей Кубок України і взагалі почати і завершити цей спортивний сезон. Дуже приємно, що великий гандбол повернувся до міста Південний, до міста зі славетними гандбольними традиціями.
Хочу привітати переможців і призерів Кубку України з гандболу ігрового сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять, а команду «Мотор» з золотим дублем цього сезону. Бажаю вам міцного здоров'я, удачі, наснаги, невпинного руху вперед і нових яскравих перемог. Зі святом і завершенням гандбольного спортивного сезону.
Місто Південне в усі часи було одним з головним центром гандболу в Україні, і цей захід пройшов під гаслом «Великий гандбол повертається до України, до міста Південне». Слово надається меру міста Володимиру Новацькому.
Всім доброго дня, шановні учасники змагань, шановні організатори змагань. Перш за все, я вам хочу подякувати, що ви до нас приїхали. Організаторам хочу подякувати за те, що вони взяли на себе відповідальність, сміливість і все-таки вирішили провести фінал чотирьох по гандболу в нашому спортивному, дуже спортивному місті Південне. Мені сподобались ці слова, які були тільки що сказані, сказані, що гандбол повертається в місто Южне. І ми зробимо все можливе для того, щоб дійсно гандбол повернувся до нас. Безумовно, ми вдячні, перш за все, нашим воїнам, які сьогодні захищають нашу державу зараз на передовій і роблять все можливе, щоб ми могли проводити такі змагання такого високого рівня, високого гатунку. Я впевнений, що ми і в подальшому будемо проводити змагання високого рівня тут у нас, в місті Южному. Южне – одна із, одне із самих спортивних міст України. В цій залі проходили змагання самого різного рівня, на рівні держави, Європи і світу. І впевнений, що все це ми будемо повторювати з різних видів спорту, і в тому числі і по гандболу. Переможцям дякую. Дякую за красиву, сміливу ігру, гру і бажаю всім успіхів. До зустрічі в місті Південному.
А зараз від мерії міста Південного ми хочемо привітати за професіоналізм, за чудову роботу. Суддівський корпус, просимо вас. Просимо, просимо судити нам, так, підходьте. Судді, делегати, які працювали, працювали на цих матчах упродовж двох днів. Це арбітри національної категорії Роман Піпаш, Артем Шевчук, Суддя національної категорії Микола Шнит, суддя європейської категорії Руслан Лошак, суддя міжнародної категорії Тарас Кузь. Так, станьте, зараз ми, щоб вас так всі побачили, просто так на секунду попозуйте. А також хронометрист Олександр Загородній. І це має бути подарунок для Оксани Шпильової. Дякуємо. Також ми дуже вдячні всьому персоналу чудової арени «Олімп» за професіоналізм і за дружність. Всі як один робили максимум від себе залежне, щоб захід пройшов на найвищому рівні. І ми хочемо запросити на майданчик дівчинку Аріну Цап і в її особі привітати увесь колектив. Ми приготували невеличкий подарунок для Аріни Цап. Тут вона. Аріна, донька Михайла Цапа.
Шановні учасники змагань, я хочу від імені президії Федерації гандболу Одеської області подякувати перш за все Міністерству молоді, спорту, Федерації гандболу України, керівництву міста Південне за організацію проведення цих змагань. Звичайно, всім працівникам, які долучились до цього е, фіналу. Дійсно, завдячуючи Збройним силам України, ми маємо таку можливість в таких чудових умовах проводити наші змагання. Згадуючи про наших колег, ми завжди будемо пам'ятати тих хлопців, перед якими ми схиляємо голови. Михайло Цап – це дійсно постать в гандболі, в сучасному гандболі нашої незалежної України. Я дуже радий, що доля дала мені можливість з ним не тільки працювати, а і грати свого часу. І навіть в останні дні, коли він пішов на фронт, ми поховали його. Пам'ять буде збережена, я в цьому переконаний. Але життя продовжується, і я від імені Федерації гандболу України хочу вручити пам'ятний сувенір Аріні. На пам'ять, Аріна.
Друзі, ми вже дуже близькі до нагородження команд медалями. Зараз персональна нагорода ем ві пі, найбільш цінний гравець всього фіналу чотирьох. Ним став гравець, який, для якого місто Південне майже рідне, який грав тут упродовж семи сезонів. Екс-гравець «Портовика», зараз лідер, капітан «Мотора» Захар Денисов. Просимо головного тренера команди «Карпати» Ростислава Ланевича. Ростислав Анатолійович. Ростислав Анатолійович, дипломом за четверте місце Кубка України з гандболу сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять нагороджується головний тренер Ужгородських Карпат Ростислав Ланевич.
Це також є.
Это...
Це, це, це четверте місце.
Хорошо. Ну, от. Та ну віддайте прямо зараз йому в руки зараз. І ще на мене. Ужгородські Карпати вдруге в своїй історії завоювали бронзові медалі Кубка України. Команда була чемпіоном першої ліги, двічі вигравала золото у вищій лізі. Бронзовим призером Кубка України з гандболу сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять і запрошується на п'єдестал пошани стала команда «Донбас». Беремо медалі і до них підходимо. А хто бере? Тримайте підніс, та не надо, тримайте підніс.
А це положить на стол. На стол покладіть.
Тримайте, тримайте, та ну не надо.
Команда «Донбас» є дворазовим фіналістом Кубка України з гандболу. Одна з найтитулованіших команд українського чемпіонату. вісімнадцять разів вигравали медалі Суперліги, тричі були чемпіонами України. Головний тренер команди Іван Фучеджи очолює клуб з моменту його заснування ще у середині вісімдесятих років. Дипломом за, бро... за третє місце в Кубку України нагороджується головний тренер Донбаса Іван Фучеджи. Втретє в історії клубу срібними призерами Кубка України з гандболу стали гандболісти команди «Одеса». Просимо вас на п'єдестал пошани. Підходьте, до, підходьте прямо до них, і там, і там. Команда «Одеса» стрімко розвивається. Вже п'ять сезонів поспіль «Одеса» на призових місцях в чемпіонаті України. Двічі були бронзовими призерами. І три останні сезони вони завойовують срібло. Тренерський штаб команди Євген Марченко, Микола Плюйко, Дмитро Пігар. Гравці команди Даніїл Пацалюк, Євгеній Завідов, Денис Саварін, Єгор Бабін. Травмований, і ми бажаємо йому якнайшвидше відновитися Степан Римарчук, Марат Сахдєєв, Іван Савчук, Артем Олексов, Олександр Колесников, Олександр Южбабенко, Віктор Маломан, Микита Ішкін, Степан Николюк, Вадим Леонтьєв, Роман Дендеберя, Вадим Поліщук. Керівник клубу Сергій Гриневецький. Це новий рекорд за кількістю титулів переможців Кубка України. В одинадцяте в історії клубу володарем Кубка України стає Запорізький Мотор. Просимо вас на п'єдестал пошани.
Запорізька команда цього сезону в тринадцятий раз виграла чемпіонат України. До рекорду, до рекорду зе те ер залишається тільки один титул. Так, а ну-ка, на мене подивіться, подивіться, хлопці, разом встаньте. Так, що? Друзі, щас. Тренерський штаб команди, тренерський штаб команди Запорізького мотора. Просимо вас на перший план. Головний тренер команди Микола Степанович Степанець, один з найбільш титулованих тренерів українського гандболу. Тренер команди Юрій Чорний, лікар Іван Шурша, Богдан Несмашний, фізіотерапевт. Друзі, окремі аплодисменти єдиному в Україні одинадцятиразовому володарю Кубка України Юрій Кубатко! Рекордсмен за кількістю титулів. одинадцять разів виграв Кубок України. тринадцять разів чемпіон України. Це другий найкращий показник у національній першості. Евгений Иванович, вы должны взять, ну так, подальше, подальше его вручить. Да, подальше, вот тут прям до камеры. Прям до камеры. А, просимо капітана Мотора Захара Денисова для вручення Кубка переможця Кубка, Кубка України.
Ірина! Дякую. Дякуємо, дякуємо, вболівальників. До зустрічі на гандболі в новому сезоні. Так, так, так.